Виконуємо номер триста сімдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка сорок із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо сорок дев'ять і триста, і триста сорок три у вигляді степеня з основою сім. сорок дев'ять – це сім у квадраті. триста сорок три – це сім у кубі. Тепер використаємо властивості степеня, піднесемо степінь до степеня. Щоб піднести степінь до степеня, потрібно основу залишити без змін, а показники степенів помножити. два множимо на вісім буде шістнадцять. В знаменнику три множимо на вісім буде двадцять чотири. Тепер помножимо два степені з однаковою основою. Основу переписали, показники додаємо. дев'ять додати шістнадцять буде двадцять п'ять. Знаменник переписали. Риска дробу – це знак ділення, тому виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники віднімаємо. двадцять п'ять відняти двадцять чотири – це буде один. сім у першому степені – це сім. Завдання друге. Подамо шість як два помножити на три. Піднесемо до степеня добуток. Для цього кожен з множників піднесемо до дванадцятого степеня. Маємо два в дванадцятому степені на три в дванадцятому степені. Знаменник переписали. Ну, а тепер виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. два в дванадцятій степені на два в десятій степені. Основу переписали, показники віднімаємо. дванадцять відняти десять буде два. три в дванадцятій степ-, дванадцятому степені ділимо на три в одинадцятому степені. Основу переписали, показники віднімаємо. дванадцять відняти одинадцять буде один. І тепер чотири множимо на три буде дванадцять.
Подамо сто як добуток п'ять і два у степенях. два в восьмому на п'ять у сьомому переписали. сто – це двадцять п'ять помножити на чотири, а двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, а чотири – це два у квадраті. І тепер піднесемо до куба кожен з множників. Чисельник переписали. п'ять у квадраті і у кубі множимо на два в квадраті і у кубі. Підносимо степінь до степеня у знаменнику. Маємо п'ять, два на три – шість у шостому степені і два у шостому степені. Ну, а тепер виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. два у восьмому ділимо на два у шостому. Основу переписали, показники віднімаємо. вісім відняти шість буде два. І п'ять у сьомому степені ділимо на п'ять у шостому степені. Основу переписали, показники віднімаємо. сім відняти шість буде один. Маємо чотири помножити на п'ять буде двадцять. тридцять шість подамо в вигляді добутку два на три і в степені, і двадцять чотири, два на три і в степені. тридцять шість – це у нас чотири помножити на дев'ять. чотири – це два в квадраті, а дев'ять – це три в квадраті. двадцять чотири – це три помножити на вісім. вісім – це два у кубі. А тепер підносимо добуток до степеня. два в квадраті і у п'ятому степені множимо на три в квадраті і у п'ятому степені. У знаменнику три у шостому степені на два у кубі і у шостому степені. Підносимо степінь до степеня, показники перемножаємо. Маємо два у десятому степені на три у десятому степені в чисельнику. І в знаменнику три у шостому переписали і маємо два у три на шість у вісімнадцятому степені. Ну, а тепер ділимо три в десятому на три в шостому, маємо три в четвертому.
І два в десятому, і два в вісімнадцятому маємо два у восьмому знаменнику. Підносимо до степеня. три у четвертому степені – це вісімдесят один, а два у восьмому – двісті п'ятдесят шість. Отримали вісімдесят одну двісті п'ятдесят шосту. Номер триста сімдесят один із підручника «Алгебра сім» та тринадцять крапка сорок із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.